П'ятий тур вищої ліги чемпіонату Житомира з футзалу подарував довгоочікувану зустріч між лідерами. Інбев Полісся та Атлет Zhytomyr на турнірній дистанції до цього двобою очок не втрачали. При цьому атлети мали в активі на один зіграний матч менше. Голів глядачі не побачили, але ряд моментів іноді збурював справжні гойдалки на майданчику. Щоправда, колихали їх частіше гравці атлета. Команда нарощувала темп і в першому таймі все частіше притискала інбевців до воріт. Проте м'яч у ствір вперто не йшов. У другому таймі Інбев ситуацію майже вирівняв, проте також не забив. 0-0. Перша нічия для обох колективів і шанс для Візажа стати одноосібним лідером турнірної таблиці вищої ліги. Команда після чотирьох турів має 12 очок. В іншому матчі ігрової неділі Енергія розбила Коростень 5-0. Голи залітали на будь-який смак, в основному через незібраність оборони. Енергетики здобули першу перемогу у новому сезоні. Коростень й досі лише з двома нічиїми в активі. У першій лізі після п'яти турів лідерство захопив Штурм, який нагодував волідолом як себе, так і тренера у матчі проти водоліїв. Штурмовики після впевнених 3-0 пропустили чотири м'ячі, після чого зробили камбек лише під завісу матчу 5-4. Штурм Полісся та Батьківщина молода зіграли між собою у ефектні 4-4. Штурм Полісся програв Персею 1-5. ФК Інбев Полісся 2, Газмяс 3-5. Кіфа Квара ще одна результативна нічия 3-3. У другій лізі також місцями пахкотіло розгромами. Ламтрансфер та МФК Zhytomyr розбили Лісгосп та Олесану по 5-0. А от у іншому матчі МФК поступився левам Кромбер енд Шуберт 1-3. Вікторія Хлань та вся команда телеканалу СК 1.